Доброго дня, панове. Коротеньке відео, в ньому розставимо всі крапки над «і», як кажуть. На початку нашого з вами спілкування про ремонт або профілактику вашого агрегата вже є два варіанти. Це перший — мої запчастини, моя робота. Другий варіант — ваші запчастини, моя робота. Давайте, щоб ми друг на друга не ображалися, правильно друг друга розуміли. Якщо ваші запчастини, то ви самі займаєтеся підбором запчастин, пошуком каталожних номерів і цього всього. Ви це знімаю для того, щоб ви мене зрозуміли, щоб не думали, що я такий приндикований або ще щось. Просто це все займає чимало мого робочого часу. Людина каже: "Толік, да, мої запчастини будуть, а потім дай каталожні номери, а підкажи, яке краще, а де ти береш, а по якій ціні, а чому таке, а не таке". І це все насправді займає багато часу. Тому, якщо коротко, мої запчастини — моя робота, або ваші запчастини і моя робота. І от в мене недавно була така, чому я це знімаю відео? Тому що неодноразово така ситуація була, і ось недавно вона знову повторилася, така, ну як, не скажу, що в доволі грубій формі, все ж таки не неженка. Але спілкування вже могло попортитися, розумієте, моє як виконавця роботи і клієнта, ну, для чого це потрібно? От, наприклад, клієнт каже, там, сальники, та-та-та, там, купив сальники, які ви ставите сальники? Я кажу, ну, ставлю сальники оригінальні. А яка в тебе ціна? От так конкретно, яка в тебе ціна на ці сальники в тебе? Ну, в мене, кажу, ціна 2200, 2000, 2400, там в залежності ціна буває інколи пригає, за один сальник. Ого, нічого собі, нічого собі тебе ціни. Кажу, а вам по чому ви ці сальники купили? 300 гривень. Кажу, та у вас той сальник, це, кажу, матеріал не беремо, у вас той сальник, він через місяць, кажу, стане дубовий і він масло пустить, розумієте? Ну, коротше, це наступного разу просто то людина купила, передала, я не буду влазити в ці дискусії, в рекомендації і всяке таке. Або мої запчастини, або ваші запчастини. Ну, і це ж, в принципі, теж це залежить від того, як людина себе веде. Тому що багато, та в основному всім клієнти такі адекватні люди, яким добросовісно хочеться щось підказати. Але ж, ну, блін, на це багато витрачається власного часу. А як або вільного, або робочого. Тому що оці тисячу дзвінків, перепитування по кожному кільцю, по кожному сальнику, або вільний час витрачаю, той, що мав провести з сім'єю, або робочий час, бо ремонтую, піднімаю слухавку. Я ж не можу і ремонтувати, і ці всі дискусії проводити, бо все ж таки уява працює, розумієте, треба відкладаю роботу і починаю пояснювати. Тому, дядьки, будь ласка, не ображайтеся. Ну реально, що є, то є. У вас є право вибору.
Значить, самі підбираєте або просто довіряєте мені, і я ставлю те, що я знаю, що воно працює, наскільки воно якісно працює. Або ж ви просто кажете: "Толік, давай більш економніший варіант", я вам сам запропоную той варіант, сальники, що, ну, якщо стосовно, наприклад, сальників, що вони і не самі дешеві, що вони через місяць їм гаплик буде, але й ті, що будуть працювати. Завжди є, я завжди людині пропоную декілька варіантів. На початку розмови, це ж я вже казав, ваші запчастини, мої запчастини. В процесі ремонту це як кажуть, ідеал, все новеньке, все класне. Бюджетний, буде працювати, але десь сколібнічать, десь там є, завжди є можливість на чомусь зекономити. І самий дешевий це по бажанню клієнта, я так завжди собі в своїх описах вказую. По бажанню клієнта підшипники не мінялися, там сальник не мінявся, і такий варіант можливий. Як кажуть, ви, ваш агрегат, ви замовляєте музику, будемо так казати. Я не засуджую нікого. Це може бути наскільки бюджетний ремонт, наскільки ви цього захочете. Це ваше право, не у всіх є великі гроші, які можна тратити на дорогущі запчастини. Я вас не, як не осуждаю, як на українській. Ці російські слова, бляха-муха, не засуджую.
Не засуджую.
От такі тільки справи. Я всіх радий бачити, будь ласка, телефонуйте. Що потрібно по агрегатах, запитуйте. Ну, я кажу таке, наприклад, там є інші питання, крім запчастин. Коротше, на зв'язку. На зв'язку, надіюсь, ви мене зрозуміли, без обид. Давайте краще дружити і не сваритися. Всього найкращого. До зустрічі.